Шановна громадо, прийміть найщиріші вітання із 65-річним ювілеєм міста Горішні Плавні із Днем міста від керівництва бюджетоутворюючих підприємств компанії «Ferrexpo». Історія нашого міста – це шлях наполегливої праці, здобутків і звершень. Кожен її етап залишив помітний слід на вулицях, у парках та скверах, сформувавши унікальний образ Горішніх Плавнів. Упродовж десятиліть ми разом неодноразово демонстрували здатність із гідністю долати труднощі, відновлювати і розвивати економіку, зберігати традиції, а також формувати сучасне, самобутнє обличчя нашого міста, справжньої перлини Полтавського краю. Ювілейна дата – це важлива віхова подія, що дає можливість осмислити пройдене, відзначити досягнуте та окреслити нові орієнтири для подальшого поступу, навіть у часи серйозних викликів і загроз. Підприємства компанії «Ferrexpo», її керівництво, управлінський персонал та багатотисячний трудовий колектив щоденно докладають значних зусиль задля підвищення добробуту громади, соціального розвитку, збереження духовних цінностей, підтримки гармонії, краси та благоустрою міста. Ми були і залишаємося надійним партнером органів місцевого самоврядування та всієї громади. У цей знаменний день висловлюємо глибоку вдячність жителям міста, які нині захищають державу в лавах Сил оборони України, та вшановуємо світлу пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу та незалежність. З нагоди ювілею щиро дякуємо кожному мешканцю Горішніх Плавнів за внесок у розвиток і процвітання рідного міста. Віримо, що попереду на нас чекає багато спільних планів і ініціатив, які ми зможемо реалізувати завдяки взаєморозумінню, згуртованості та спільному прагненні до кращого майбутнього. Бажаємо всім міцного здоров'я, витримки, мудрості, добробуту та незламної віри у мир і процвітання. Нехай у кожній оселі панують щастя, злагода і достаток. З повагою, голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський ГЗК» Тарас Зінченко, генеральний директор ТОВ «Біланівський ГЗК» Юрій Химич.